Thank you, Олег. Я не знаю, чи ви колись були учасниками богослуження, що ви сьогодні навіть пам'ятаєте про нього. Богослуження було таке натхненне, пісні, проповідь. Просто відчувалося, що ти є перед присутністю самого Бога. Не знаю, чи ви колись пригадуєте таке богослужіння. Але ось що ми маємо тут. Особливий час, унікальний, одноразовий вид цікавого благословіння, богослужіння. А можливо, ніколи не було щось таке подібне, і більш ніколи такого й не буде. І я думаю, що люди, які були, запам'ятають це зібрання все своє життя до смерти, будуть розказувати і дітям, і онукам, що за славний час вони мали особливий момент. Це був особливий момент через те, що один символ, ковчег, який об'єднав 12 племен, символ присутності Божої між народом Ізраїлем. І новий символ – храм, побудований в місті Давида, який так само символізує єдність для нової монархії. І ці двоє символи будуть приєднані у цьому моменті. Цебто ковчег буде принесений до храму. І для чого? І ось чому це є таке важливий момент святкування, чудове богослужіння. І давайте ми подивимося, що ми можемо взяти від це святкування. Запропоную вам три речі. Я хочу, щоб ви побачили ці збори і жертовність. Друге, я хочу, щоб ви побачили встановлення ковчега в святе святих. І третє, побачимо, як Бог сходить у неприступній славі. Добре? Ці три такі думки від цього уривку. Перше, збори і жертовність. Перший вірш каже наступне. Тоді Соломон зібрав всіх Ізраїлевих старших та голів племен, керівників батьківських домів Ізраїлевих синів, до царя Соломона, до Єрусалиму, щоб принести ковчега Господнього заповіту з Давидового міста, воно Сіон. Зауважте ці групи старших, голів племен, керівників батьківських домів Ізраїлевих синів. Це то виглядає, що Соломон кличе, щоб всі лідери прийшли до Єрусалиму через те, що вони хочуть бути присутніми, щоб внести ковчег до храму. Так? Не тільки це. Другий вірш каже, всі чоловіки Ізраїлю зібралися у царя Соломона на час свята в місяці Етаніми, сьомого місяця року. Сьомий місяць року святкується свято кущів. Якщо ви пригадуєте, це ці кущі, де вони будують на дворі, і вони деякий час проживають так, щоб нагадати собі, що ми колись жили так у пустині. І виглядає, що Соломон вибирає це свято через те, що, по-перше, люди вже нормально приходили б, щоб святкувати. Це не є щось надзвичайне. Але друге цікаве, що тут це свято, яке мусить нагадувати їм, що ми колись були мандрівниками. Тепер наш ковчег має свій власний дім. Цебто наш ковчег закінчив свою мандрівку дорогу, те, що ми святкуємо. І виглядає, що ось на це свято особливо запросив Соломон і лідерів, і всі Ізраїлевих синів, що прийшли. Багато людей, так? П'ятий вірш каже, і поприходили всі Ізраїлеві старші, а священники понесли ковчега. І понесли вони Господнього ковчега і скинію заповіту та всі святі речі, що в ковчегі. І понесли їх священники та левити. Чому важливо, щоб священники і левити несли? Щоб ніхто не помер. Пригадуєте, Давид неправильно приніс ковчега. А виглядає, що Соломон розуміє, що є правильний метод приносити цього ковчега. Я хочу, щоб ви побачили, що тут 4 вірші говориться про цей збір, де люди збираються разом, щоб святкувати це, щоб мати це богослужіння. І я хочу взяти цю думку, цей збор, щоб підкреслити одну важливу справу. Деякі років тому назад церкви почали використовувати таку технологію, що ви всі знаєте, онлайн-трансляція богослужінь. Так? І ми приєдналися так само до цієї революції. І тепер багато церкви це роблять. Добре є, що якщо ти хворий, ти можеш бути на богослужінні, ти можеш бути вдома, дивитися. Пряма трансляція. Якщо ти працюєш і ти не можеш дивитися, ти можеш пізніше побачити. Або якась різна причина, яку ти не можеш бачити, воно вже є записано, ти можеш подивитися. Недобра справа є, що це не є церква.
Не є церква. Це є пілюлька. <laughs> Це є щось, що ти замажуєш, але це не є збір, де люди збираються в цьому місці на специфічний момент для особливого часу разом. Це не означає, що ти не можеш щось навчитися. Наприклад, ти дивишся добра проповідь, ти можеш щось навчитися. Ти можеш подивитися і ти бачиш, що гарна група прославлення співає, хор співає, гарний сол. Ти можеш поклонитися Богу в цьому. Але знову, це не є збір віруючих людей, щоб прославити Бога. Чому? У поклонінні є певна фізичність. Фізичність, яка вимагає від нас, щоб ми щось робили, якої не вистачає в інтернеті. Ось деякі приклади. Ми приходимо разом, і ми поклоняємося Богові весь тілом своїм. Весь тілом своїм. Ну, наприклад, коли ми приходите, ви вітаєте один одного, ви подаєте руку, деякі з вас цілуєте один одного. Так? І ви кажете, як ти, все гаразд, ти добре виглядаєш, як в роботі. Провіряємо один одного. Не тільки це, коли ми співаємо, ми стаємо. І весь своє тіло ми віддаємо до того, щоб співати. Деякі підіймають руки, деякі хитаються трошечки. Цебто все тіло. There's a physicality to worship. Коли ми збираємося помолитися, ми близько стаємо, щоб почути молитву один одного. Ми сидимо, слухаємо всі Слово Боже. А? Ми простягаємо руку, щоб покласти щось, якусь жертву. Ви встанете і будете ногами приходити і брати хліб, брати чашу, будете їсти. Цебто ми мусимо розуміти, що поклоніння Богові вимагає, щоб ми фізично були присутні, щоб фізично брали уділ. Онлайн ти цього не можеш зробити. Мені здається, що ці чотири вірші про це говорять. Давайте з другого боку підійдемо. Ми маємо три вороги, що постійно воюють проти нас і нашої віру. Три. Це апостол Павло каже. Перше, це є сатана. Сатана постійно шукає, щоб пожерти нас. Цебто зробити щось у нашому житті, що ми розчаровуємося своєю вірою і кидаємо її. А? Він постійно це, він ходить і він дивиться. Другий ворог – це є цей світ. Цей світ хоче вкласти в нас їхню культуру.
Цей світ хоче, щоб ми думали про наш комфорт, щоб нам було добре через те, що так приймається в цьому світі. І ми можемо повірити в це, як каже 2 Петра перший розділ, ми можемо стати лінивими і безплідними. Лінивий і безплідний. Я більш не хочу робити, і ти сам не зростаєш. Чого? Бо світ каже тобі, ти мусиш бути комфортно. Або, як Ісус Христос сказав, що світ може задушити Слово Боже від твого життя, що ти вже його більш не чуєш. Сатана, світ. І третє, лукаве твоє серце. Слово Боже каже, що наше лукаве серце, воно не хоче працювати тяжко, воно не хоче зробити зусилля, щоб зростати. Залиши мене так, як є. І я вам пропоную, і щоб було це ясно, що якщо ви не будете регулярно з'являтися тут, щоб спільно поклонитися, ці три вороги з'їдять вас. Ви не маєте шансу. Вони постійно кругом вас шукають це. І Бог створив свою церкву, щоб ми могли зібратися і разом воювати, щоб не згубити свою віру, щоб не стати лінивими, щоб не стати безплідними. Я знаю, що багато разів ми думаємо, ну, пропустив щось там, нічого. А ми систематично проходимо Слово Боже. Ви пропустили одну недільну школу, одну середу, ви, може, багато що пропустили. І якщо вам це не болить, це вже друга проблема. Через те, що якщо ви знаєте, що в церкві збираються для вивчення Слова Божого, і воно тебе не торкає, то дві речі можуть статися. По-перше, коли Ісус Христос прийде, у тебе не знайде віри. Або друге, ще гірше. Ти прийдеш перед Богом на небі і почуєш, я тебе ніколи не знав. І це буде гірше. Через те, приходьте на зібрання. Позитивно хочу сказати, не пропускайте. Цебто за ваш цей збор є дуже важливий. Спасайте вашу душу. Але не тільки це. П'ятий вірш каже наступний. А цар Соломон і вся ізраїльська громада, яка зібралась біля нього перед ковчегом, приносили в жертву овець і волів у такій великої кількості, що не можна було ані порахувати, ані визначити загальне число. Сьогодні під час недільної школи ми говорили про це, що ось восьмий вірш, восьмий розділ, перша царів. І ви знаєте, що наш автор любить статистику.
Він знає, скільки людей пішли працювати, він знає, яке дерево вживалося на стіну, яке дерево вживалося на підлогу. Метри всі посчитав. Цебто він абсолютно все дуже акуратно любить описати. І через те дивно, що він не може посчитати, скільки худоби було принесено. Ви знаєте, на що це показує? Коли ти справді є радісний. Чуєте? Коли ти радісний, коли ти святкуєш, що ти маєш у Бозі, ти не считаєш, скільки воно тобі коштує. Радість не дає це тобі. Ти не дивишся, скільки часу треба віддати, чи талант свій, чи гроші. У тебе є радість. І ти вже не считаєш. Просто радість забирає це. Ти задоволений в тим, що ти маєш у Ісусі Христі. І воно вже тебе не болить, щоб считати. Я сподіваюся, що коли я до вас деяким часом приходжу і прошу, щоб ви щось заспівали, якийсь вірш сказали, що ви не думаєте, що ви мені це робите. No. Я хочу, щоб ви думали, що ви робите це Господеві. І коли ви будете так думати, воно не буде вам коштувати. Ви не будете щитати. Через те, що у вашому серці буде радість це робити. Окей. Це найдовгий point, перший трошки довгий. Другий. Встановлення ковчега в святе святих. Шостий вірш каже: отже, священники внесли ковчег Господнього заповіту до його місця, внутрішнє святилище храму, а святе святих під крила херувимів. Адже херувими мали розпростерті крила над пристановленим місцем для ковчега, і таким чином ці херувими зверху вкривали ковчег та його держаки. Уявіть собі цю картину. Заходять священники і несуть, чотири з них ковчег, так, на плечах. Заходять у храм, все золоте, пахвичне із кадилого пахнить, свічки засвічені. Так? І вони заходять, і є такий страх через те, що ти несеш ковчега, не можеш торкнути його. Так? І ти заходиш, до святиї святих, ось тут впереду. І тут стоять ці два такі страшні херувіми. Крила покривають тінь. Так? І ви приносите і ставите його там. І це буде місце пробування. Це є престол для Бога, для підніжок Його. Це є прообраз, що робиться там на небі. Це є святе місце. Я думаю, що якщо я ніс би, то мені було <laughs> страшно, щоб щось не зробити, де помилитися в цьому. Але ось чудовий храм, блискучий храм. Але головне, чому він був зроблений? Щоб принести ковчег. І тут наш автор дає одну цікаві деталі. Восьмий вірш каже: проте держаки були настільки довгими, що їхні кінці було видно святого перед святим святих, хоча зовні їх не було видно. Я хочу, щоб ви уявили наступне. Ось принесли священники ковчег, поставили його місце, починають закривати двері. Опс, двері не закриваються. Чого? Держаки задовгі. Що тут робиться? Знов пробують, не можна закрити, держаки задовгі. Я думаю, ну, хлопці, що, ви не поміряли, чи що? Ви думали, що тільки ковчег буде, а держаки не треба мати уяву? Воно просто не робить сенс. Ви знаєте, деякі з вас добре це. Міряєш два рази, щоб різати один <laughs> раз. Якщо тільки один раз поміряв, будеш різати два рази. І я думаю, невже ж вони не враховували, що держаки будуть довші? І треба, може, більше кімнат розробити, або, може, взяти ці держаки. Мені здається, що Соломон є дуже мудрий, щоб це робити. Що він не помилився. Але узнати чому, навіть коментарі не знають, чому так сталося. Цебто є багато думки, спекуляція, і я вам дам свою. Ну, бо ви мене перед собою маєте. Мені здається, що дуже цікаве бачити із залу, особливо, можливо, воно трошки вище було. Ти бачиш ці держаків, але ти не бачиш ковчега. І до якоїсь міри, коли ти тут ходиш і служиш, ти бачиш, що там ковчег є, але ти його не можеш побачити. І з одного боку тут є присутність Божа, що ти щось трошечки бачиш, але в повноті це весь не бачиш. Але воно нагадує тобі, ось він там є.
Якщо б двері були закриті взагалі, мені здається, було б легко просто забути, що воно там є. Бо ти ніколи не заходиш туди, раз на рік заходить хтось. Але коли ти там ходиш і ти бачиш ці держаки, які від ковчега, ти кажеш собі, о, там ковчег є, я трошечки бачу його. Я думав, може, Соломон навмисно це зробив. Він хотів притягнути Бога трошечки від святого місця до людей. Не знаю, чи так. Але такий цікавий був ефект. Так що бачимо, як приходить присутність Божа через ковчег до святині. І третє. Бог сходить у неприступній славі. 10-й вірш каже, коли священики увійшли зі святого місця, хмара заповнила храм Господній, і священики не могли відкривати службу, відправити службу через цю хмару, бо слава Господня заповнила дім. Пригадуйте, що коли ізраїльський народ Мойсей прийшли до гори Сінай, так само хмара зійшла. А Вихід, 40-й розділ каже, а хмара закрила скиню заповіту, і слава Господня наповнила скиню. Цебто навіть коли скиня була зроблена, так само це. А єврейське слово про цю хмару темну є арафел. І кажуть, що дуже трудно перекласти її через те, що воно має два значення. Повну невідомість, закрито, а друге – повну зловісну, цікава, приваблива таємниця. Цебто воно є темно, ти не бачиш, але ти хочеш побачити. У тебе є бажання, щось притягає тебе до цього. І ось ця хмара зійшла, і священники не могли бути через те, що стало темно. Так? Цебто ти бачиш щось, але ти не бачиш. Ти бачиш хмару, але хмара не дає тобі побачити щось інше. Цебто є щось, що Бог появляє тобі, є щось, що є закрито, таємно від тебе. І ось чому вони не могли це робити. І через те 12-й вірш каже, тоді Соломон промовив, Господь заповів, що пробувати би в мороці. Ось Огієнко переклав це слово. А знов, Слава Господня сходить, як хмара. Я думаю, всі священники втікають, бо хмара виходить скрізь. Що цікаво, що є паралельне місце. Друга Хроніків, 5 розділ, описує прямо те саме. Тільки робить одну різницю. Виглядає, що хто писав другий хронік, можливо, є музикант. Це моя теорія. Бо він додає щось, що перша царів не додає. Зауважте, що він додає. Левити співали. Це та сама подія. Левити співали, всі вони аж до Асафа, Гемана, Едутуна і синів їхніх та братів їхніх, убрані у вісон, з цимбалами, з арфами та з цитрами, стояли на схід від жертівника, і з ними 120 священників, що сурмили на сурмах. Так? Виглядає, що весь хор левитів присутній, інструменти є, убрані всі в вісон, і 120 священників трублять. Левити мусять голосно співати. 13-й вірш. «І було воно для сурмачів та співаків як одне, щоб подати один голос на хвалу та дяку Господеві». Цебто вони попрактикували, і виглядає, що музика і спів ішов разом. І як загримів голос на сурмах, і на цимбалах, і на музичних знаряддях, і як хвалили Господа, слухайте, що вони співали. Добрий бо він, бо навіки його милосердя. І зауважте, що автор два рази каже, то дім Господній наповнився хмарою. Друга хроніка каже, що коли заспівали музику, коли заграли, слава Господня зійшла. І зауважте, що вони співають. Могли багато що співати. Співають про доброту Божу і про милість Його. А? Коли вони заспівали, ось тоді сходить слава, присутність Господня. І в кінці так само ми ще будемо бачити, це друга хронік 7.2, каже, на кінець зібрання. Коли Соломон закінчив молитися, то зійшов вогонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. Уявіть собі цю картину. А всі Ізраїлеві сини бачили, як сходив вогонь та Господня слава на храм той, і вони попадали обличчям до землі, на підлогу на камінних плит, і вклонилися до землі, і дякували Господеві. Добрий бо він, бо навіки його милосердя.
Вогонь пав з неба, спалив жертву. І люди всі попадали і співають. Бо навіки Його милосердя. Ото зібрання було. Зібрання, що люди ніколи, можливо, не забудуть. То все. Давайте ми закінчимо цю проповідь таким чином. Давайте ми заспіваємо Псалом 136. Хор буде співати, ми в публіку будемо співати. І нехай Господь поблагословить, щоб справді ви відчули присутність, цей вогонь, ця хмара у вашому серці, що наш Господь є близько. І Він являє себе через ці пісні, через милосердя, через добробут. Прошу, хористи, виходьте. Останній вірш 23-го псалма. Пригадуйте? Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть, і я буду довгі дні в Господньому домі. Заспіваємо цю пісню, я прошу, щоб ви встали, і після того ми перейдемо до спомин про Ісуса Христа.